Закінчилися перші матчі 1/4 Ліги Чемпіонів. Барселона дуже впевнено перемогла Боруссію Дортмунд з рахунком 4-0. І тепер ймовірність того, що Барса прийде далі, мабуть, складає 98 проти 2, скоріше за все. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, як відбувся матч, що нас чекає далі в наступному матчі, а також що, ймовірно, буде очікувати далі Барселону у Лізі Чемпіонів. Обов'язково ставте лайк, підписуйся на канал, якщо ти фанат Барси. Приємного перегляду! А також перед кожним матчем ми проводимо інтерактив у нашому телеграм-каналі. За вгаданий рахунок та результат матчу можна отримати гроші. Тому підписуйся на Барселону українською в телеграм-каналі. Посилання буде в коментарях та в описі до відео. Та заробляй бабосики. А тепер точно приємного перегляду. Ну що ж, Барселона перемогла з рахунком 4-0. Це дуже впевнена перемога. І, можна так сказати, на наступний матч краще і не їхати. Технар 3-0 і проходимо далі. Але ні, грати треба буде. Барса поїде і, напевно, проведе таку навіть міні-ротацію. Тому що які були плюси для Барселони у першому матчі? А те, що в Борусії багато складу випало гравців через травми, особливо центр захисту. Там, блін, профільних центральних захисників не вистачало. А от в Барса з мінусів перед матчем було те, що максимально щільний графік. Матчі зараз кожних 3 дні, і це жопка трохи. Барсі грати дуже складно, гравці ламаються. Блін, майже ніхто ще не повертається. Так вернувся ніби Крістенсен, Ольмо може буде доступний, але що є, що нема, і це дуже серйозна проблема. Тому 4-0 перед матчем відповіді просто класний результат. Навіть якщо Барса програє, точніше, навіть якщо Барса пропустить 4 голи, що в цьому сезоні було, але доволі рідко, то навіть в таких матчах Барселона забивала. Програш 4-1, Барса прийде далі. Але сумніваюся, що буде програш з таким рахунком. Тому так, доля з Ліверпулем, Ромою нас навчила, що, блін, бувають сумні моменти. Але це не та Барселона. Ну просто по характері та менталітету видно, як, блін, гравці, як тренер налаштовані. Це просто шикарно. Тому я впевнений, що в наступному матчі нічия. Ну, типу, для нас був би класний результат не програти, продовжити серію без програшів у 25-му році. Так Барселона досі не програвала. 23 матчі без поразок. Типу, блін, шикарні результати, жалко, типу, щось спортити. Тому треба хоча б грати в нічию, спокійно провести ротацію і йти далі в півфінал, у якому Барса була вже хо-хо.
Як це було давно? І там нас чекає або Баварія, з якою ми в цьому сезоні вже грали, і яку ми перемагали, в якої зараз просто епідемія травм. Ну, типу, гравців не вистачає <laughs> максимально. В першому матчі Баварія грала проти Інтера і програла 2-1, хоча взагалі не по грі. Ну і, власне, Інтер, який на даний момент є фаворитом у групі проти Баварії. І, знаєте, якщо Барса зустрінеться з Інтером у півфіналі, це буде протистояння стилів. Адже Інтер – це щось наподобі Атлетико Мадрид. Вони грають від оборони. Їхній захист – це, блін, чуть не елітний в Європі. У цьому розіграші Ліги Чемпіонів вони пропустили найменше голів. Тому будуть сидіти, відбиватись і вибігати на контратаки. А так як Барса грає з високою лінією оборони, то буде складно, як завжди. Тому це буде протистояння двох стилів. Мені здається, з Баварією нам було легше, тому що гравці в них, блін, покоцані, Барса вже знає, як проти них грати. А от з Інтером я боюся. І тут навіть не знаю, кому віддати перевагу. Скоріше за все, думаю, десь 50 на 50, ну може 51 на 49 у сторону Барселони. Хотілося би вірити. Ну, а що казати в тій стороні сітки, то там є ПСЖ, явний фаворит. Мені здається, взагалі я в цьому сезоні очікую ПСЖ у фіналі. Так, неважливо, хто там прийде, Арсенал чи Реал Мадрид, сподіваюсь, ні. Давай, Райс, не підведи. Але ПСЖ явний є фаворитом на вихід у фінал. І взагалі фінал ПСЖ з Енріке проти Барселони Фліка. Ремонтада за попередній рік, коли ми вилетіли в 1/4, ну типа, <laughs> це би було подивитися цікаво. Напевно, навіть значно цікавіше, ніж Ель Класіко, в якому у цьому сезоні ми вже бачили дофіга разів. І ще будемо бачити ще фінал Кубку, ще в Ла Лізі. Ну типа, нащо Ель Класіко у фіналі ЛЧ? Краще давайте щось інше. Ну, а що скажете ви? Які шанси нас пройти Баварію або Інтер? І кого би ви хотіли побачити, блін, там далі в фіналі, якщо Барса пройде Ліги Чемпіонів? Обов'язково підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і пишіть коментарі. Цікаво почитати. Пока. Віска Ель Барса.